Продається квартира в такому гарному будинку. Будинок введений в експлуатацію. Ця частина тут вже газ пущений, ліфти працюють, люди живуть і будинок готується до здачі. Ходімо, покажу вам саму квартиру. Продається трикімнатна новобудова на другому поверсі, 90 метрів квадратних. Ось таке у нас планування. Це у нас вхід, одразу праворуч кухня. Автономне газове опалення, газ вже запущений. Це у нас вихід на балкон. Балконів ми маємо два. У нас цей балкон переділений на відкриту частину і закриту, засклену. Ось такий у нас двір. Ця частина ще добудовується, ця вже введена в експлуатацію. Ходімо далі. Тут у нас робоча частина поміститься. Далі таке велике місце для столу, можна навіть якийсь диванчик ставити. Йдемо далі. Це у нас перша кімната. Може бути вітальнею. Там французький балкончик. І далі кімната одна на один бік, інша на інший бік. Ця виходить в двір. В дворі у нас це добудовується підземний паркінг. Тут буде дитячий майданчик, місця для паркування. Це у нас туалет і ванна кімната. Встановлено додатково бойлер, хоча тут вода гріється газом. І це у нас ще одна кімната. Дуже велика, досить простора. Також має свій балкон. Навіть лоджія така величенька. Це у нас на інший бік будинку. Кому цікаво, звертайтеся.